Від кого прийняло естафету боротьби війни проти Росії УПА?
Від повстанського руху двадцятих-тридцятих років.
Що це був за повстанський рух?
Це був рух людей, які відстоювали інтереси українців перед окупаційною владою. Здебільшого це були ветерани армії У Н Р, які змогли включити в свої ряди представників місцевого населення. І дуже часто це було навіть ну, десь залишки тієї отаманщини, яка виникла на початку двадцятих, коли йшла війна за відновлення Російської імперії, яку більшовики виграли, це завоювання України. Ось. І багато було от моментів, де цей рух був особливо потужним. Ми пам'ятаємо про Холодноярівську республіку, ми добре пам'ятаємо про так званий анархічний рух Махна і про багато інших ось таких от невеликих угруповань, які створювали великі проблеми для радянської влади. Причому найактивнішим повстанський рух був саме на півдні, саме в цій степовій зоні, де було багато отаманів, які дійсно досить жорстко сприймали радянську владу, знищували її представників, знищували підрозділи Червоної армії на підконтрольних їм територіях. Внаслідок цього радянська влада вирішила, що треба організувати голодомор двадцять першого — двадцять третього років. Завдяки цьому голодомору вдалося ослабити, дуже ослабити повстанський рух. І найголовніше, це вдалося подолати отаманщину, тому що повстанці почали діяти значно меншими загонами і дійсно вже не мали такого саме політичного впливу на ті місцевості, де вони діяли.
Тобто той бандитизм, як називала радянська влада, це була боротьба за інтереси українського населення на окупованих Росією територіях.
Так. Так. І ті так звані,
Тобто це був практично партизанський рух.
ну, повстанський рух, вони були повстанці, ми себе так і називали, ми повстанці. От чому був організований, точніше, голод тридцять другого — тридцять третього років, тому що була хвиля повстань, ну, кінця двадцятих. Пік був там двадцять сьомий — двадцять дев'ятий роки, і основним гаслом цього повстанського руху, цієї мережі повстань було «Петлюра, повернись». І тому, розуміючи, що в інший спосіб радянська влада не зможе контролювати цю територію, не зможе контролювати українців, зробили цей крок, вони організували голодомор. Але навіть під час самого голодомору повстанський рух також був досить таки активний, і багато дій радянської влади повстанцям вдавалося ну, ліквідовувати, мінімізовувати від, від них ефект, і дуже багато вдавалося і повертати хліба, і розбивати загони червоноармійців, знищувати тих, хто цей хліб збирав. От таки велика кількість була також і подвійних агентів, тому що багато українців, які опинилися в комуністичній партії, бачачи, що відбувається, часто за покликом сумління, не могли переходити на бік повстанців, але могли їх інформувати про певні каральні акції проти них і повідомляти, що було набагато важливіше, про те, де складується продовольство, куди його будуть вести і, і так далі, що дозволяло повстанцям просто відбивати хліб і повертати його селянам. Звісно, якщо брати масштаби, Цей рух не міг зупинити голоду, але принаймні він йому в значній мірі протидіяв, і в значній мірі не вдалося амбітні плани радянської влади реалізувати. Тобто понад три мільйони, а не понад десять мільйонів померлих, як планувала радянська влада.
Страшні плани.
Ну, така вона радянська влада.
Дякую.